Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і така знову супер пропозиція. Kia e-Niro 11 травня 2020 року виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. І в класному такому кольорі білий перламутр. Перевірено електронним товщиноміром фарб, всі металеві частини автомобіля в оригіналі. Білий перламутр таким кольором фарбують завжди дорожчі автомобілі. Kia e-Niro також має білу перлу, такий колір в своєму сегменті. Бувають рідко такі автомобілі, на аукціоні завжди йде за них боротьба. Є аукціони, де є закриті ставки, тобто не видно, хто скільки ставить. Але нам вдалося виграти лот, і автомобільчик вже є на автомайданчику. Перевірений, підшипники не гудуть, без всяких нюансів. Сох батареї 100%. 2020 рік, рестайлінг, стопи вже йдуть ледовські, виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Автомобіль проходив техогляд в Нідерландах, і, як ви знаєте, переважно всі автомобілі на хорошій гумі. Гума має великий протектор, незважаючи, чи це літо, чи це зима, чи це все сезонка. Класний такий білий перламутр в максимальній комплектації Kia e-Niro є в наявності. Кого цікавить, не зволікайте, багато писали, хотіли білий, срібний колір, є на сьогоднішній день. Будь ласка, стан нового автомобіля. JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси, амбієнт підсвіточка присутня в 2020 році. Сонячна погода, просто менше видно. Нова мультимедіа, велика навігація, камера заднього огляду, клімат двохзонний, підігрів, охолодження сидінь, перфорована шкіра і саме основне 57 872 кілометра оригінального пробігу. Два ключики, безключовий доступ.
Як ви бачите, стан сидіння, стан шкіри відповідає пробігу. Раніше так говорили, і в дійсності воно завжди так і є. Стан автомобіля відповідає пробігу. Так, завжди Kia Niro закривається на центральний замочок. Пластики, повністю все конвейер. Підігрів задніх сидінь, шкіряний якісний салончик, багажне відділення досить вмістке, як для електромобіля. Йде сабвуфер, як ви бачите, ще є плівка. Попередній власник не користувався майже багажником. Два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розеточки 220. Комплект аварійний знак, жилетки присутні. Компресор для підкачки коліс, смола також присутні. Так, на сьогоднішній день є інші також кольора, чорні, темно-сині. Кого цікавлять, телефонуйте, пишіть попереднє замовлення. Багато є інших автомобілів, сотні вантажних фургонів. Також є Hyundai Kona, Nissan Leaf. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесним пробігом. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими пропозиціями. Сьогодні супер пропозиція дня – біла перла Kia Niro 2020 рік на максимальній комплектації Executive Line. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.